Всім привітик! На зв'язку Оксана Когут. Сьогодні будемо працювати в Photoroom. Я сьогодні вам покажу, як зробити акційні картиночки. Неважливо, де ви працюєте, що ви продаєте, да, які у вас послуги. Яка суть? Перед тим, як йти працювати в Photoroom, ви заходите на свою площадочку і зберігаєте картиночку, яку ви будете використовувати. Да? Так, я зберігаю фото. Далі я йду в програмку. Я натискаю «Почати з фото». Далі я вибираю картиночку, яку я собі зберегла. Це картиночка мого засобу, який я буду тут зараз продвигати, так сказати. Далі ця програмка, в принципі, вона мені вже починає створювати щось, але в мене є платна версія, тому, можливо, у вас оце більше сюжетів не буде. Ви йдете оце сюди нижче. Ви вибираєте а, той шаблончик, який вам подобається найбільше. Вибираєте, зараз ми з вами на чомусь зупинимося. Ну, до прикладу, нехай це буде ось цей. Бачите? Якщо я натискаю пальчиком на мій засіб, я можу його зменшувати. Я можу ним рухати у бік туди, куди мені потрібно. Ну, нехай ми його зменшимо і залишимо ось так, от, типу на підставочці. Далі в нас є текст. Я на нього натискаю і внизу є текст. Якщо натискаю, відповідно, я можу його тут редагувати. Якщо я йду на свою площадочку і натискаю на оцей текст, який у мене є, щоб не писати, да, я можу, наприклад, виділити, скопіювати, піти сюди і, відповідно, вставити. І вибрати шрифт, який мені подобається. Зверху готово. Я натискаю, пальчиками зажимаю, бачите? Далі у мене білий колір, він мені не подобається. Внизу є кольорова гама, я вибираю чорне. Або там інше можу вибрати. Да? Далі, якщо мені не подобається стиль тексту, я натискаю на текст, стиль і вибираю, наприклад, те, що буде подобатися мені. Це до прикладу. Ви тут можете робити те, що потрібно, і те, що подобається вам. Далі, мені потрібно вказати ціну. Я йду знову ж таки на платформу, виділяю тут ціну, да, я можу, наприклад, тут виділити ціну. А, і я також даю знову А, ось бачите текст, я вставляю. Вибираю там шрифт, який мені подобається, до прикладу. Да? Ось. Можу вибрати колір цього тексту, стиль, якщо мені те не подобається, я можу, наприклад, ну тут потестувати, подивитися, да, що подобається мені. Наприклад, пальчиками зменшити. Ось така картиночка в мене є. Можна ще додати, от якщо я натискаю «Вставити», тут будуть різні фігури. А зараз ми з вами знайдемо, ось бачите, розпродаж є. Наприклад, дуже класно, да, використовувати отакі, отакі всякі штукенції. Ось пальчиками ми зажимаємо, ставимо з тої сторони, де нам потрібно. Все. Далі я натискаю «Експорт». Натискаю. Все, воно мені зберігається в галерею до мого телефону. Далі, якщо я натискаю назад і я хочу робити ще картиночки на такому самому фоні, що я можу зробити? Я йду до себе на площадочку, зберігаю свою, до прикладу, наступну картиночку. Да? Я її зберігаю.
І коли я тут натискаю на своє це фото, тут є, бачите, внизу «Замінити». Якщо я натискаю, я вибираю оцей засіб, який я тільки що скопіювала. В моєму випадку це антижир. Я його тут теж можу порухати туди, куди мені потрібно. Далі, якщо я натискаю на текст, відповідно, цей текст я видаляю, копіюю в себе на платформі той текст, що потрібно мені, так, і я його, відповідно, тут вставляю. Ну, зараз я не буду це все робити, тому що це займе багато часу. Пальчиками зажимаємо, розтягуємо, в общем, робимо з цим текстом, що потрібно, вибираємо стиль, який нам подобається, да, який буде класно читатися на цій картиночці, це є дуже важливим. Там собі вибираєте, в общем, дивитеся. Так само натискаєте на ціну, якщо ця картиночка вам, в принципі, можна залишити її, да, так само, як є. Далі, готово, зберігли і зберігаємо з платформи наступну картиночку, йдемо сюди і також використовуємо. Також тут є ще змінення розміру внизу під А під текстом. Якщо ми натискаємо, тут, дивіться, є можливість вибрати, наприклад, історію для Інстаграму. І тут я можу трошечки цією картиночкою порухати, да, до прикладу, якщо мені потрібно його дати в історію. Так, готово. Тому тут головне практика. А також є дуже багато всього тут безкоштовного в цій програмці. Ну, я, наприклад, люблю платні версії, щоб користуватися всіма можливостями. Да? Ви дивитеся, що подобається і як, в принципі, підходить вам сьогодні по гаманцю. Якщо відео було корисне, залишайте свою реакцію, я буду розуміти, що вам потрібно знімати ще більше таких корисних відосиків. Всім дякую!